Доброго дня, любі малята! Здоров'я – це дуже важливо. Коли ви здорові, ви бадьорі і веселі. Вам хочеться бігати, стрибати, грати. Будь-яка справа вам під силу. Ви їсте з апетитом, міцно та спокійно спите. Під час навчання ви уважні, активно і старанно працюєте, вам цікаво. Недарма навіть приказка існує: здоров'я всьому голова. А що ж потрібно, щоб бути здоровим? Ось послухайте вірш. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем. І їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. Пропоную сьогодні намалювати чарівну квітку здоров'я. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу із заздалегідь намальованою квіткою, фарби, вода, пензлики та серветка. Спочатку сірою фарбою ми намалюємо кран у ванній кімнаті. Потрібно щоденно вмиватись. Потрібно щоденно робити зарядку та займатися спортом. Ми намалюємо гантелю, намалюємо обруч, м'ячик та ракетку. Потрібно гартуватися сонцем та водою. Окреслимо річку. Так. Та намалюємо ще дерева та сонечко. Повинен бути здоровий сон. Ми намалюємо дитину у ліжку. Так, ось таке спинка ліжка. Так. Ну і, звичайно ж, потрібно їсти корисні продукти, фрукти та овочі. Ось ми намалюємо яблучко, ще намалюємо морквочку, банку з молоком та кухоль.
Подивіться, яка гарна квітка в нас з вами вийшла. Спробуйте і ви намалювати таку чарівну квітку здоров'я, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!